Профілактичний медичний огляд на 2000 гривень. З 1 січня держава кожному, кому вже є повних 40 років, виділяє гроші на скринінг здоров'я. Як отримати кошти і на що вистачить 2000 гривень? Дар'я Лиходіт розповість.
Як часто ви проходите медичний чекап або, простими словами, перевірку свого організму?
Не роблю почти, якщо тільки припече.
І будемо чесні, за принципом «поки не припече» діє більшість. На профілактичні огляди то немає часу, то немає грошей.
Раніше це було на роботі, провіряли і все, це дуже-дуже давно. А зараз тут це більше так лежить на самих людях, <laughs> наскільки відповідальні. Да.
Хоча після 40 відповідальність за своє здоров'я таки має бути, бо ризик серйозних хвороб високий. І саме вчасна перевірка може виявити їх на ранніх стадіях. А тепер профілактичний огляд можна зробити коштом держави. З 1 січня запрацювала програма «Скринінг здоров'я 40+.
Ми хочемо, щоб людина не чекала, коли настане інсульт, інфаркт, виникне діабет або ускладнення від цих зазначених хвороб. Ми хочемо зробити так, щоб людина вчасно виявляла ризики впливу на стан свого здоров'я.
До речі, в особливій групі ризику люди середнього віку, в яких нічого не болить. Організм наче функціонує нормально, тож і потреби йти до лікаря нема. І ця легковажність зі своїм здоров'ям підступна.
40 років – це той час, коли ми ще не відчуваємо якихось симптомів важких хвороб, але є аналізи, є обстеження, які можуть дати підозру тому чи іншому стану.
На профілактику держава готова виділяти по 2000 гривень кожному. Як їх отримати, розказує покроково. Найперше, вам повинно бути не менше 40 років. Далі треба дочекатись запрошення в Дії. Заявка подається автоматично і з'являється через 30 днів після вашого дня народження. Якщо ж запрошення не надійшло, зробіть це вручну. Перейдіть у розділ сервіси «Допомога від держави. Скринінг здоров'я». Також необхідно мати діякартку. Її можна оформити в банку. І протягом 7 днів гроші впадуть на рахунок.
Дії прийде сповіщення, що людині нараховані кошти 2000 гривень, і вона має змогу ними скористатися, обравши уже доступний зручний заклад, який, власне, долучився до програми скринінгів здоров'я. Такі заклади, вони будуть розміщені і на тематичній сторінці МОЗу, і також на сайті НСЗУ.
Якщо ж Дії немає, можна замовити пластикову карту у визначених банках і піти у найближчий ЦНАП. Що ж можна зробити за ці 2000 гривень? Якщо коротко, проконсультуватися з лікарем, здати аналізи і пройти обстеження.
Для вас виділяється окремо 30-90 хвилин на огляд і шкалювання. Плюс аналізи, якщо вам призначені, ви виконуєте їх одразу, прямо на прийомі.
При цьому декларацію із сімейним лікарем мати не обов'язково, а подальше обстеження можна пройти в клініці на вибір. Так, 2000 гривень на скринінг – це небагато, кажуть люди, але точно краще, ніж нічого.
Ну, 2000, думаю, що це не хватить. Ну, все-таки, як, Думаю, ні.
Думаєте, не хватить?
Думаю, що все провірити не хватить. Думаю, що будемо оформляти. І я, і чоловік. У мене теж пенсіонер, тільки він з кардіології вийшов.
Такий скринінг можна буде проходити щорічно, і це непогана мотивація звернути увагу на самого себе.
Буду чекати дня народження, щоб оформити ці 2000.
Дар'я Лиходіт, Євгеній Олінський, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.